Всім привіт! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, і на моєму каналі ми часто говоримо про догляд. Залишайтесь зі мною. Також, дівчата, дуже прошу вас ставити, будь ласка, лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Хочу бути вам корисною і мені допоможе це для розвитку мого каналу. Сьогодні хочу говорити про свої пусті баночки. У мене накопилося вже просто ціла гора різних продуктів. Я не хочу їх більше зберігати. Я думаю, що це комусь інформація буде корисна, тому давайте поговоримо про пусті баночки, про те, що було корисним, про те, що не було корисним. Давайте починати. Перший продукт, про який хочу говорити, це ось такий змивка для лиця, це молочко від марки Clarins для жирної та комбінованої шкіри. Що хочу сказати, цей продукт не забиває пори, не визиває ніякого почервоніння на моєму лиці, працює дуже гарно, дуже ніжно, но змиває макіяж не дуже добре. Як ним правильно користуватися? Я наносила отак, от, видавлювала його на лице, на отакий сухий макіяж, не намочувала лице, розтирала його в руках, наносила на лице і так от втирала, втирала, трошки втирала. Крім очі я старалася не чіпати, окремо змивала очі. І залишала на, де, на одну хвилину. Якщо я його залишала, тоді цей продукт працював дуже класно. Він дійсно розчиняв косметику. Далі я змивала лице просто теплою водою, так от ополіскувала, і вже користувалася з гелем або пінкою для зняття макіяжу. Так, він працює хорошо. Якщо ви просто нанесете його на ватку, протрете лице, а далі просто вмиєтеся пінкою, він може не змити макіяж, цей продукт. А от якщо нанесете і залишите, так, він змиє макіяж, він буде працювати прекрасно, дуже ніжно, не, роз... не подразнює шкіру, не забиває пори, а для нас, дівчат, в кого така, як у мене шкіра комбінована, може бути жирна, може бути пересушена, чутлива, яка реагує на всі продукти, цей продукт дуже хороший, але знову ж таки, тільки правильно наносити. Далі, у мене дуже були класних, дуже класних два тоніка, дуже рада буду показати ці два тоніка, які, ну, дуже класно працюють. Е, так, скажу, що я вже користувалася кислотами. Це не перші продукти мої з кислотами, тому моя шкіра трошки для такого формату звична. Ось два тоніки. Перший, давайте говоримо про перший супер, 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 просто дуже класний від марки Ren. Ось такий Glow Tonic. Він з АХ кислотами. Да, він такий трошки пощіпує, але він не передразнює шкіру, не, роздра... не роздразнює, не передразнює шкіру, не визиває почервонінь. І він отак от я його наносила трошки, давала е, йому трошки подіяти, а потім так от чи ваткою проходилася. І ефект був такого, знаєте, блиску на лиці, дійсно glow ефект. Він напітує шкіру, відшліфовує, особливо на літо, я обов'язково цей тонік повторю. Давав ефект такої мокрої, блискучої шкіри. Коли наносила тональний крем, був вау-ефект. Мені дуже сподобався цей продукт. Марка Ren, це була мініатюра.
Не зовсім дешева косметика, дуже екологічний склад, дуже класний тонік. Просто, просто від цієї душі рекомендую, я сама буду його повторювати. Другий тонік, я вже теж про нього говорила, це з мигдалевою кислотою від марки By Winster, це корейський вже тонік. Теж дуже гарно працює, дуже класно, знову ж таки, шліфує шкіру, розчиняє всі мертві клітини, полірує, але більш м'якому, в м'якшому форматі, не так сильно, уже прям такий дає glow ефект, він не давав такого ефекту, но разом з тим дуже гарно пілінгував шкіру. Для дівчат п'ять відсотків має мигдалевої кислоти, знову ж таки, для такого шкі-, типу шкіри, як у мене, дуже, теж дуже хороший продукт. Далі в мене була така змивка для очей і для губ від марки Kiko. В кожному магазині є, цей продукт дуже, дуже популярний. Е, мені він не дуже сподобався. Мені здається, що він пошкоджує шкіру під очима. Не дуже він мені сподобався. Е, хоча дуже, дуже гарно змиває макіяж. Просто з першого разу, буквально дотик, і все-все змивалося дуже прекрасно. Ну і з того, що мені здається, що він пересушував часом шкіру, тут є в складі спирт. Я не знаю, наскільки ця формула працює, як там, я не косметолог, але так, мені здавалося б, що трошки якби підпалює шкіру під очима, тому я би до нього більше не повернулася. Дальше. Каплі для бронзовості шкіри, для автозагару від марки Clarins. У мене для лиця і для тіла, тут у мене ще є, я ними користуюся, користуюся, мені набагато ще, я думаю, хватить цих капель. Хоча я вже трошки підзагоріла, тому що ми їздили на море, і в мене вже такий легкий на мені загар є. Но все-таки лице, оскільки мене не загор... я не стараюся наносити сонцезахисний крем з високим рівнем ес пе еф, то ці каплі мені навіть такі дуже були в нагоді. Плюс я хочу попробувати ефект бронз, надання е, ефекту бронзера цим кремом, не кремом, цими каплями. Хочу зняти про це окремо відео. Я думаю, це дуже буде е, цікаво. А насправді на тілі наношу, бувають сліди, дуже треба гарно розтирати, на руках можуть залишатися сліди, дуже обережно, треба брати рукавичку. А от для лиця мені сподобалось. Хоча мені здається, що трошки підзабиває пори. На тілі, отут тут в мене могли бути якісь мілкі висипання, тому з цим продуктом обережно, в мене є інший продукт, так, він теж підзабиває пори. Ну тут ось цими бронзерами треба бути дуже обережними. Хоча він не залишає слідів на одязі, розтирається, я ж говорю, дуже треба уважно його розтирати, можна наслоювати, тобто я наносила один слой, потім наносила другий слой, і так трошки шкіра така вже була більш загоріла, якщо я хотіла добитися більш такої бронзовості. На лиці прекрасно, ну, так, може підзабивати пори, ну, і користуватися ним треба рідко, не, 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 не кожен день. Але е, ефект дуже красивий, такого натурального загару.
Хороша така штучка погратися, знаєте, лучше напихати на море да отримати справжній натуральний загар. Но, ну, непогано, можна пробувати, можна, особливо, якщо у вас шкіра не така чутлива, як у мене, не реагує на всі продукти, то ем, да, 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 да. Е, може бути, може бути така от, такий продукт в косметичці. Далі говорю про, хочу розказати ось таку серію для проблемної шкіри, в кого є постакне, більше для постакне. Тобто, якщо є самі висипання, теж, в принципі, може бути, тому що гарно зволожує, не перенавантажує шкіру, не дає додаткових висипань. Але у мене висипань мало. Постакне, я не можу сказати, що у мене прям був такий ефект, що е, всі постакне зникали. Крем від Mizon в чорному, в чорній баночці з муцином улітку працював на мені краще. А в мене була ціла серія, в мене був і тонік, і змивка, і такий, і сиворотка в мене була, ось така маленька сиворотка в мене була. Це в такому ще форматі в мене був крем, в мене був тонік, і в мене був в такому форматі крем. Всю цю серію я перепробувала, і, на жаль, я не можу сказати, що якогось вау-ефекту було досягнуто на моєму лиці. Ні, не було. Було нормально, ні погано, ні хорошо. Нічого поганого він не робив, ну і такого, знаєте, вау-ефекту теж, на жаль, не було. Далі Fix Spray від MAC. Докористувалася цим продуктом, нічого хорошого я теж не можу сказати, на моїй шкірі це не працює. Перенавантажує, могла використовувати його як праймер перед тональним кремом, аби трошки ще зволожити шкіру. Ну, можливо, зимою, ну, можливо, декілька разів на якесь свято, на якийсь вихід. А на кожен день перегружує шкіру, підзабиває пори, шкіра перенавантажена. Ні, не сподобався я. Для моєї шкіри це не спрацювало. Далі, дуже, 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 просто дуже крутий продукт від марки Elemis. А, значить, це бальзам для змивання макіяжу. Оце, дівчата, це просто розкіш. Це в мене мініатюра, мені її подарували. Це справжня розкіш для всіх, про колаген написано. Змиваючий бальзам. Дуже класний продукт, який просто розчиняє косметику. Ви можете ним прям масаж зробити, помасажувати, шкіру не забиває, пори не забиває, дає додаткове зволоження шкіри, макіяж змиває ідеально просто, все аж рипить, но рипить напітаною шкірою. Хто має можливість купляти? Точно один з найлучших продуктів для зняття макіяжу. Це точно цей проколаген від марки Elemis.
Маска моя улюблена, саме, сама, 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 сама хороша маска. Інтенсивна зволожуюча маска. Лучшого для мого волосся я ще поки що не пробувала. Дійсно зволожує волосся. Наношу, наношу на мокре волосся, трошки викручую полотенцем, наношу цю маску, закручую волосся в, в таку дульку. п'ятнадцять хвилин, двадцять час можу навіть її носити. Прекрасно працює з моїм волоссям. Дійсно, дійсно зволожує волосся. Пахне просто дуже. Використала всю там залишки, пахне дуже гарно, дуже гарно пахне і дуже гарно зволожує волосся. Що ще можна сказати? Однозначно я цю маску буду повторювати. Я наношу теж своїй дочці, і в неї ще волосся, звичайно, воно ж дитяче, воно не таке пошкодження, пошкоджене, воно, воно просто переливається, блистить неймовірно волосся. У неї після цієї маски дуже гарно розчесується волосся. Тонуючий бальзам від Тоніка. Я знаю, що є інші марки. Це дуже давно вже куплений продукт, але який просто нескінч... нескінченний, завжди підтримую, даю таку прохолодність моєму волосі. Зараз це вже потрібно зробити. Скоро зніму відео, як користуватися такими продуктами для того, щоб охолоджувати кольор волосся і не пересушувати, тому що ми всі знаємо, що такі продукти достатньо пересушують волосся. Я знайшла новий метод, як це зробити, щоб і не пересушувати волосся, і разом з тим надавати таку прохладинку, додати в колір волосся. Ну, однозначно, да, такі бальзами, вони йдуть зі мною, продовжують, йдуть і продовжують йти. Сухий бальзам від Batiste, оригіналь, тобто це саме класичний, самий класичний шампунь. Користуюся рідко, але завжди у мене є на всяк випадок. Він працює гарно, білий трошки розподілила руками. І, і да, да, завжди купляю, завжди, завжди є в, моєї, в моїй ванні. Далі хочу розказати про масло для волосся. У мене їх два. Це вже пусті баночки, це була мініатюра від марки Elseve. І в мене була мініатюра від Kerastase, теж масло для волосся. Е, попробувала, тому що хотіла дізнатися різницю, чи є в них різниця. Так, це більш густе, це більш рідке. І від, від L'Oreal це масло. Якщо у вас доглянуте волосся, зволожене, якщо у вас натуральне своє волосся не крашене, то ви будете додавати його на кінчик і потім користуватися феном, і він ну, дуже гарно відшліфовує, надає блиск волоссю. Дуже гарно працює. Різниця між ними: Kerastase більш е, жидка, структуру має жидку, і якщо волосся ваше пересушене, трошки додає таку якусь, можливо, навіть якогось догляду, трошки ще зволожує волосся. Трошки в цьому плані лучше. Ну я би на масла не орієнтувалася, я би краще додавала в свій догляд маски хороші для волосся, правильно вибрала шампунь, на, особливо на масло, як доглядаючий компонент в, В системі по догляду за волоссям я би не, не розглядала. Тому L'Oreal для мене хороший варіант, просто додає блиску, додає такої відшліфованості волоссю під час сушки його. Тому однозначно в мене є вже велика мініатюра, не мініатюра, вже велика повноцінна баночка. Буду ним далі продовжувати користуватися. Не бачу е, причин купляти дороге від Kerastase. Ось така була в мене мініатюрка від SkinCeutical, Phyto A Correct. Крем для зволоження, для жирної шкіри. Дуже мало було для мене часу, щоб розпробувати і сказати вже однозначно якусь про нього думку. Три-чотири рази мені вистачило це пробничка. Ну, ну, більше сподобалось, ніж не сподобалось. Він зеленого кольору, дає glow ефект, він повинен давати, я так розумію, що він повинен щось таке давати, тому що написано ілюмінадор, да, тобто він, ну, зволоження хороше, хороше зволоження. Я би це окремо приглянулася, але ціна в нього дуже висока. Ну, в принципі, цікавий варіант. Цікавий. Далі в мене був такий від Sisley крем Емульсіон Екологіка. Уф, дорогущий крем, е, да, дуже гарно зволожує, ніяких компонентів антивікових тут немає. Від нього нічого не треба чекати, просто легкого зволоження. Ну, не забиває пори, правильно зволожує, дуже такому тримає в хорошому, якісному стані шкіру. Ну, обережно з ним, тому що на, для нас, дівчат постарше, вже повинні бути якісь цікаві більш інгредієнти в своєму складі. Тут нічого цього нема, просто легке зволоження. Ну, хороше і дуже приємно пахне. Розкішу, розкішу. Ну, коштує він <laughs> теж, ну, як півпочки. Дуже дорогущий крем. Ну, і тут і мілілітрів у нього багато. У нього шістдесят мілілітрів, тобто це не маленька баночка. Дуже надовго мені його вистачило. Дуже класний крем, але просто зволожуючий крем. Бальзам для губ. Один з лучших бальзамів для губ — це, звичайно, Веледа, ось в такому зеленому форматі. Да, він трошки незручний, що його треба відкривати. Це таке собі видавлюється масло, воно зараз тане вже, тому що у нас на вулиці жарко. Но воно, особливо якщо ви наносите його на ніч, від, відреставровує губи, губи завжди зволожені. Я і сину його мастила, і дочці, якщо було потрібно, і собі завжди в мене є в косметичці цей бальзам або в шкафчику в ванні, тому що він дуже класно, це один з лучших бальзамів для губ, один з лучших, це точно. Під очі в мене закінчився крем, е, з... з чим він був? З якимись компонентами, Aronix, від марки Aronix, з якимись компонентами, правильними дуже для цієї зони під очима. Ну, хороший, щось такого вау, я нічого не про нього не скажу. Хорошо зволожував, напітував, мені не напітував, не знаю, мені зараз мені не вистачає цієї вологості. Мені хочеться, це корейська марка.
А зараз мені хочеться пробувати щось інше. Мені зараз під очима якраз таки не вистачає вологи. Цей крем нормальний. Нормальний. Я знаю, що на Ютубі був прогримів якийсь свій час. Ну, якогось вау-ефекту я від нього не побачила. Нормальний, хороший крем. Ну, нормальний, знову ж таки, на цьому хочу зробити акцент. Зато е, вау-ефект був від цієї сиворотки від Lancome Genifique з пробіотиком. Вау! Так, періодично, знову ж таки, треба змінювати різні компоненти, щоб були в ваших косметичних засобах. І оцей пробіотик, можливо, в той момент він мені був дуже необхідний. Я різними кислотами, різними агресивними компонентами користуюся, але шкірі треба і допомагати вистроювати цей захисний бар'єр. І оця сиворотка, прямо я нею як користувалася, обов'язково собі куплю. Це мініатюра. Я обов'язково куплю собі повномасштабний розмір, тому що, да, ці пробіотики мені е, потрібні. Напітує шкіру, зволожує. І знаєте, і висипання якось пройшли, і шкіра стала більш здоровіша на вигляд. Однозначно повторю. Пудра від Catrice. М-м, прозора пудра. Уже не раз її показувала, однозначно, зараз я не буду її повторювати, тому що я купила дві нових пудри, я про них потім розкажу. Знову ж таки, ніякого вау-ефекту я від них не побачила, що ця пудра від Catrice, що ці нові пудри, такі розрекламовані, такі нашумівші, не бачу між ними різниці. Нічого вона особливо не, на шкірі не робила. Головне, не робила каші, ніякого замісу на шкірі не було. Якщо додати її натуральною кісточкою, додати її чуть-чуть, вона справляється зі своєю функцією. Вона просто забирає блиск, не робить на лиці ніякої каші, просто, просто припудрює, забирає блиск, і вона невидима, вона просто як, ну, дуже-дуже мілка, не пересушувала мені шкіру. Дуже класно вона працювала. В общем, за таку ціну ціни нема цій пудрі. Хороша, нормальна, ну вау-ефекту ні, теж нема, ніякого фотошопу, ніякого вирівняння лиця, там такого якогось супер-пупер е, відшліфовування пор. Ні, такого нема. Вона просто забирає легко блиск і не, знаєте, не стирає тональний крем. В общем, нічого такого вона супер не робить, просто прибирає блиск. І її на лиці нема. Не пересушує, не визиває, не визиває прищів. Ну, дуже класна пудра, нормальна, хороша пудра, робоча. А, був в мене такий пробничок від Catrice. На... Це пробник? Ні, це не пробник. Glow Effect, значить, такий, е, додати ніби можна його в тональні крема, використовувати як тіні. Так, я про нього слухала, такі відзиви, хотіла собі попробувати. Дуже красиво блистить, такий, здається, що так повинно красиво інтегруватися в шкіру і давати дуже гарний ефект. На мені він просто блискучки такі якісь дають на лиці блискітки. Цей glow ефект, так, я наношу, він зразу так от появляється. Дуже красиво все блистить.
Отак от до нього ще трошки нанесу. Так все красиво блистить, думаєш, вау, дійсно, так гарно все працює. Але потім воно в шкіру все вбирається, все зникає. І виходить просто такі бльосточки. А оцього glow-ефекту, такого мокрої зволоженої шкіри, не стає. Хоча зараз дуже гарно, да? Так здається, що у мене мій зараз нанесений е, цей такий підсвічуючий, як називається, боже ж ти мій, як він називається, хайлайтер. А цей зникає, вбирається шкірою і зникає. Пробувала додати в тональний крем, щоб давати цей glow ефект. Ні, теж просто блискітки. Це, дивіться, він вже вбрався шкірою. І все, нічого майже нема. Не сподобався мені, немає того ефекту, все вбирається, все зникає, просто блискітка на лиці, і це не виглядає гарно. Далі був куплений мною такий же ж фіксатор для брів прозорого кольору з щіточкою, який ніби ваші брови повинні зафіксувати, там поставити в його, їх в тому, в ті, як правильно сказати, укладку зробити вашим бровям. Но на мені він нічого не дає, так він застиває такою, твер... брови ваші стають тверді, але якогось такого красивого ефекту я не могла добитися. Взагалі з бровами це якась біда, я ніякого продукту не можу підібрати. Анастасія Беверлі Хіллз в номері Блонд — це той продукт, який я, якщо в мене щось є на бровах, от зараз він в мене теж на бровах, то тільки цей продукт, який красиво підкрашує, ніякої перегруженості на шкірі не дає, тримається цілий день, дуже все натурально і служить вже той е, гель у мене вже два роки, і ще, мабуть, буде два роки, я ним буду користуватися. Він вже засох, потріскався, від коробочки сам відклеїв, там від, від, відійшов. Ну, але ти береш його щіточку, ти не береш, і він красить, він працює. І в порівнянні ось цей карандаш від Catrice, хоча я люблю продукти Catrice, але це ні, це просто викинуті гроші на вітер. Ти, він е, буквально вже випадає, ти його купляєш, це куплений тільки недавно, він вже випадає з цієї упаковки, він зараз не випадає, але повірте, він випадає. Він тоненький, дійсно, він так вроді, він ламається, от вже кусочок відламався, постійно ламається, дуже неекономний, буквально закінчується за дві неділі його використання. Ну ні, від Анастасія Беверлі Хіллз три роки цей продукт буде вам служити, а це буквально дві неділі постійно його купляєш і купляєш і купляєш. І ну ні, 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 однозначно ні. А, мій дезодорант, я вже про нього, мені здається, говорила і буду ще раз говорити, від Віши. сорок вісім годин, прекрасний дезодорант, дуже ніжний запах, тримає запах поту, не перебиває запах ваших парфумів, духів і дуже гарно працює.
Так, ну він дуже ніжно пахне, дуже практично від вас його ніколи не чути запах чистого тіла. Це дуже класний дезодорант. Повторювала вже, мабуть, це вже, не знаю, баночка шоста у мене по рахунку. Ну і на закінчення мої духи. Ой, ой, мені так подобалися ці духи, але, на жаль, їх вже ніде не можна купити. Це від Marc Jacobs. Mood Noir. Я не знаю, якщо десь вони ще продаються, дівчата, дуже рекомендую на літо попробувати ці духи. Це запах чистоти, запах свіжості, така якась водяна лілія, квіти, ну, чисті, свіжі, така елегантність і ненавязчивий аромат, такий дуже приємний, свіжий, фруктовий, так, фруктовий, я би сказала, квітковий, ні, фруктовий, ні, квітковий, дуже гарно і дуже гарно тримаються. Цей запах, який буде чути, ви будете на собі його відчувати на протязі цілого дня. Нікому він не буде заважати, всі будуть, е, від вас буде пахнути квітами і чистотою. Дуже рекомендую цей аромат. Але, на жаль, не можу його купити. А хто знає, дівчата, хороший аромат на літо, який не буде нав'язчивий і якийсь з новинок, бажано з новинок, дуже буду вдячна за вашу рекомендацію. Ну і на цьому буду закінчувати своє відео. Надію, що вам це було корисно почути, щось для себе ви підкреслили, щось для себе ви побачили. Пишіть коментарі, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І, і так, я з вами прощаюся, але до скорої зустрічі. Всім пока!